Додати в порядок денний. Два питання у нас в різному від скарги. Прошу, прошу за основу. Одноголосно. Перше питання про внесення змін про програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу за основу. Одноголосно. Будь ласка, Сергій.
Вносимо зміни в програму Т Р О, додаємо військові частини, заходи, відповідно звернень військових. Збільшуємо фінансування на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. І також у нас є зміни з голосу. У додатку до програми розділ перелік заходів програми доповнити заходом наступного змісту для здійснення будівництва та облаштування полігону на території Зазимської сільської територіальної громади у стовпчику виконавця прописати обласний бюджет Київської області, встановити фінансування по даному заходу два з половиною мільйона. Розказую, що це. Це нацспротив, який в Київській області і наш комунальний заклад, для них будується полігон в нашій стороні, так як ми зараз людей, які проходять навчання, возимо, ну, КОДА до нас звернулася, допомога в облаштуванні полігону. Ну, там всі приймають участь, хто чим може, і Д Р Т Г наші допомагають, будуть тренуватись на ньому і Д Р Т Г, і люди, які проходять програму цю національний спротив.
Угу.
Просять на два з половиною мільйона. Там буде і укриття для них, ну, бліндажі там такі, такі, не, не кружка будуватися, а таке мінімальне, що потрібно.
Угу. Зрозуміло.
Ну, в принципі,
Є питання? Нема, тоді пропоную підтримати зі змінами. Наступне про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу за основу. Будь ласка, Сергій.
да. Е, програма е, забезпечення профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку. Е, також вносимо зміни в розділ сім. Е, ми давали субвенцію мільйон двісті, тепер збільшуємо на два чотириста, але є зміни з голосу. Збільшити не на два чотириста, а ще додати сто п'ять тисяч гривень. Це на закупівлю автомобіля, управління стратегічних розслідувань. У зв'язку з здорожчанням авто не вистачає сто п'ять тисяч.
Угу.
Тому додаємо один мільйон триста п'ять тисяч, а ізначально подавали мільйон двісті, як в попередньому листі було, тому що один купили мільйон двісті, на наступний не вистачає коштів. Тому В основному проєкті рішення мільйон двісті і зміни з голосу суму е, два чотириста замінити на два п'ятсот п'ять.
Дякую. Є запитання, колеги? <clears throat> Немає, тоді прошу зі змінами підтримати. Одноголосно. Дякую. В різному дві скарги, я думаю, всі ознайомились, так? Які є пропозиції, колеги? Я думаю, що по-перше, у нас є інструкція, і там немає таких обов'язкових вимог, да, щоб саме так звертатись, тому...
Реквізитів лист, листів, да.
Але я думаю, можемо протокольно порекомендувати нашим управлінням та відділам врахувати дані пропозиції, зауваження
І дотримуватись інструкції.
і дотримуватись саме нашої інструкції, яка є в Броварській міській раді. <clears throat> Є ще якісь пропозиції, зауваження немає. Тоді, в принципі, все.